Вітаю! Не знаю, як вам, але особисто мені ніколи не подобалось грати чорними проти ферзевого гамбіту. Адже зазвичай цей дебют призводить до доволі сухих та нудних позицій, в яких чорним дуже складно створити хоч якісь проблеми для білих. І існує не така вже велика кількість дебютів за чорних, які дозволяють перетягнути ініціативу на свою сторону і нав'язати свою гру. Одним з таких дебютів є Будапештський гамбіт, про який ми сьогодні з вами поговоримо. Цей дебют виникає після ходів d4, кінь f6, c4, e5. У всіх гамбітах одна зі сторін жертвує пішака, щоб отримати якийсь інший вид переваги, зазвичай перевагу в розвитку. Але яку компенсацію отримують чорні, віддавши такого цінного та сильного центрального пішака Е? Основна ідея полягає в тому, щоб, по-перше, одразу розбити цей пішаковий центр білих ще на самому початку партії і нав'язати білим незручні та невідомі для них позиції. Адже Будапештський гамбіт – це доволі рідкісний дебют і мало хто дійсно глибоко його вивчає. А по-друге, ця жертва тимчасова, адже в більшості варіантів чорні без жодних проблем відіграють цього пішака назад, і бонусом кінь ще й займає чудове центральне поле, з якого його буде важко вигнати, оскільки у білих вже немає пішака D. Перед тим, як розглядати основні варіанти з прийняттям білими жертви пішака, давайте швиденько подивимося, що робити, якщо білі захочуть уникнути невідомих для них позицій і не будуть його брати. Логічний на перший погляд хід d5 насправді виявляється помилковим, і чорні вже на третьому ході отримують перевагу. Але як її реалізувати? Перш за все, нам потрібно вивести чорнопольного слона. Можна виводити його на b4, і це об'єктивно найсильніший хід цій позиції. Але якщо вивести слона на c5, це може принести вам дуже багато швидких перемог. Адже якщо білі зроблять хоча б один неточний хід, вони дуже швидко програють партію, навіть не вийшовши з дебюту. Наприклад, якщо білі підуть слон g5, зв'язавши нашого коня, то після досить простого тактичного удару слоном на f2 білі не просто втрачають пішака, а їхня позиція просто програна. Адже король тепер не може зробити рокіровку і через відсутність важливого пішака F постійно буде в небезпеці. Якщо ж, повертаючись до позиції після третього ходу, білі стандартно будуть розвиватися, наприклад, кінь c3, рокіровка, e4, d6, і тут знову зроблять абсолютно нормальний на перший погляд розвиваючий хід кінь f3, то вони знову потраплять в халепу після ходу кінь g4. Пішак f2 під боєм, і єдиний спосіб білим ще хоч якось продовжувати боротьбу – це хід слон e3. Але після кінь e3, fe та слон e3 чорні отримують величезну перевагу за рахунок повного контролю чорних полів. Вигравати тут можна абсолютно різними способами, як душа забажає, тому не будемо глибоко в цей варіант занурюватися. А подивимося, що робити, якщо білі на третьому ході вирішать не просувати пішака, а захистити його ходом Е3.
Після ЕД, ЕД можна, наприклад, походити d5, і у нас виникне розмінний варіант французького захисту з перестановкою ходів. Тут гра за чорних доволі проста та інтуїтивно зрозуміла. Просто виводимо фігури, а потім граємо проти ізольованого пішака d4. Позиція абсолютно рівна і не вимагає якихось глибоких теоретичних знань. Тепер давайте перейдемо до розбору основних варіантів, а саме взяття білими пішака e5. Куди відступати конем? Можна відступити на e4, але це об'єктивно слабкий хід. Пішака в цьому варіанті чорним не відіграти, і коня з гарного поля e4 теж без проблем виженуть. І хоча цей варіант насправді не такий вже простий, як здається на перший погляд, при правильній грі білі отримують значну перевагу, тому не варто витрачати свій час на вивчення некоректних варіантів. Найкращий хід за чорних в цій позиції – це, звісно, кінь g4, одразу нападаючи на пішака e5. І тут в білих є три основних продовження: e4, кінь f3 та слон f4. Почнемо з ходу e4. Білі не чіпляються за цього пішака, тому ми одразу його забираємо, і після f4 знову виникає питання, куди відступати конем? Хочеться, звісно, на g6, але тут він буде в небезпеці через далеко просунуті пішаки білих, тому відступаємо на c6. Частіше всього білі відповідають ходом слон e3, щоб не пустити нашого слона на поле c5. В такому випадку виводимо його на b4 і після кінь d2 важливо не поспішати з рокіровкою, а зробити хід, який дасть чорним змогу розміняти чорнопольних слонів. Адже білі вже загрожують піти а3, і ми будемо вимушені віддавати слона за коня просто так, без жодної компенсації. В цій позиції є декілька можливостей це зробити: d6, b6, ферзь e7 або кінь а6. Найкращий хід – це d6, одночасно відкриваючи дорогу білопольному слону. І тепер, якщо білі підуть а3, ми спокійно розміняємо слонів та візьмемо під повний контроль поле d4. І знову ж таки, ніби спокійна позиція. Обидві сторони вивели лише по одній фігурі, але від білих і тут вимагається точність. Адже абсолютно нормальний та логічний на перший погляд хід кінь G F3 знову виявляється помилковим, оскільки в чорних знаходиться дуже сильна відповідь – ферзь F6 з подвійним нападом на пішаків F4 та B2. Одночасно захистити двох пішаків у білих можливості немає, тому вони програють одного з них. Ви бачите, наскільки небезпечний цей гамбіт? Якщо білі не знають теорії, а просто роблять логічні розвиваючі ходи, то майже в кожному варіанті можуть потрапити в халепу. А в деяких варіантах і взагалі можуть отримати мат на восьмому ході. Повертаючись до цієї позиції, білі можуть спробувати цього пішака захистити, наприклад, ходом слон F4. Ми спочатку даємо шах ходом слон b4, і після того, як білі закриваються конем на d2, знову нападаємо на пішака e5 ходом кінь c6. Білі знову його захищають, кінь f3, а чорні знову нападають, ферзь e7. Більше можливості захистити пішака у білих немає, тому вони можуть піти, наприклад, а3, нападаючи на нашого слона. І тут чорні не б'ють коня на d2, і навіть не тікають слоном, а просто забирають пішака на e5.
Але як це? Ми ж програємо слона. А це ще одна пастка. Адже після того, як білі приймуть жертву, вони одразу програють партію. Кінь d3, шах і мат. Вам відомі якісь дебюти за чорних, де проти ферзового гамбіту вдається поставити мат ще в дебюті? Але навіть якщо білі нічого не зівають, то після серії розмінів чорні вирішують всі свої дебютні проблеми і утворюється абсолютно рівна позиція. Пішаками відіграли, легкі фігури розміняли і на дошці повна рівність. Тепер давайте розглянемо варіант з четвертим ходом білих кінь F3. Тут можна походити кінь C6 і після слон F4 перейти до тих самих позицій, які ми щойно розглядали. Але набагато цікавіше походити слон C5, змушуючи білих закрити свого слона ходом Е3, щоб захистити поле F2. Ми знову нападаємо на пішака Е5 ходом кінь C6 і захистити його у білих вже змоги немає. Вони продовжують розвиток, і ми можемо його вже забрати або ж нікуди не поспішати, адже цей пішак все одно нікуди не дінеться. Тому просто робимо рокіровку, на що білі також можуть відповісти рокіровкою. І знову ж таки, можна вже забрати цього пішака, можна ще почекати, це не так важливо. Важливо інше. А саме, які плани в чорних, куди розвивати свої фігури та як створити проблеми для білих. Основна ідея – це перевести туру А8 на королівський фланг для атаки на короля білих. Але як це зробити швидко? Завдяки тому, що у чорних вільний шостий ряд, тура може дуже швидко перейти на королівський фланг через поле А6. Тому чорним потрібно в якийсь момент походити А5. Ну, наприклад, якщо білі в цій позиції підуть А3, ми ходимо А5. І після ходу Б3, щоб вивести свого слона, чорні спокійно переводять свою туру на іншу частину дошки. І тепер у білих величезні проблеми. Знову ж таки, якщо білі зроблять хоча б один неточний хід, ну, наприклад, кінь Е4, щоб прогнати слона та перевести коня поближче до королівського флангу для захисту короля, то білі програють фігуру завдяки ходу ферзь F4. Подвійний напад на мат та на коня, і білим в цій позиції вже можна здатися. Але навіть якщо білі нічого не зівають, то все одно їх позиція дуже небезпечна, адже чорні будуть їх атакувати та нав'язувати свою гру. А це явно не те, що хочуть отримати білі з дебюту, граючи ферзовий гамбіт. Звісно, важливо зауважити, що Будапештський гамбіт не такий простий та чудовий для чорних, як здається на перший погляд. Насправді це доволі складний та небезпечний дебют як для білих, так і для чорних. Тому моя вам порада. Якщо ви вирішили включити Будапештський гамбіт до свого дебютного репертуару, обов'язково детально вивчіть основні варіанти і тактичні мотиви. Цей дебют не прощає поверхневого знання. Одна помилка може коштувати вам партії. Але якщо ви готові вкласти час у його вивчення, то Будапештський гамбіт стане вашою потужною зброєю проти d4.
Ваші суперники будуть змушені грати незнайомі їм позиції, постійно остерігатися тактичних пасток, а головне, забудуть про спокійну позиційну гру, до якої вони звикли у ферзовому гамбіті. Будапештський гамбіт – це не просто дебют, це психологічна зброя. Коли ваш суперник бачить хід Е5, він розуміє, що сьогодні буде не легка прогулянка, а справжня битва з першого ходу. Сподіваюся, це відео допомогло вам зрозуміти основні ідеї цього захоплюючого дебюту. Пишіть у коментарях, які дебюти цікавлять саме вас, і на каналі обов'язково з'явиться відео з розбором цих дебютів. А також долучайтесь до нашої шахової спільноти в соцмережах. Там ви знайдете додаткові матеріали, анонси турнірів та багато іншої цікавої інформації, якої немає можливості викладати на YouTube. Посилання в описі під відео. До зустрічі!